Я не хочу, щоб ви знімали.
Командувати. А я вас і не показую.
Так і товар мій не знімаєте.
А це громадське місце, чи це ваше частне?
Гром, і що? Яка разниця?
Ну так торгуйте в хаті тоді.
Мені не нравиться.
В хаті торгуйте.
Торгуватиму, проходимо.
І не треба кричати на мене, а треба нормально розмовляти.
Проходимо мимо.
Чого ви такі злі?
Так то, що не треба ходити і знімати.
Можна.
Не можна.
Мені, мені можна.
А хто ви така, що вам можна?
Я блог свій веду, а чого мені не можна? Де написано за законом України, що мені не можна?
А де написано, що можна, якщо люди не хочуть, щоб їх знімали?
А я вас не знімаю, я знімаю сало і м'ясо.
Товар ви не знімаєте.
А якщо ви знаходитесь в громадському місці, я маю право.
Магазин. Магазин, жіночка, ідіть і знімайте.
І, а я, а це тут, тут теж як магазин.
Маркетопт. Ви там знімаєте? Ні, ну так, так а чого ви в маркетопт
Я і там знімаю, і тут знімаю, і де я, і в маркетопті, і де я хочу, і де я знімаю.
і в маркетопті знімаєте, да? Я не дуже, не дуже уверена, що ви там знімаєте в маркетопті, вас туди не пустять.
Е, Пустять, повірте мені, пустять, не обманюйте. Зла, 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 зла жінка. Ідіть, от, отам є доволі добрі жінки, отам можна брати.
Да, зла, така, як і ви, жінка. Да, є.
А тут не можна.
Не можна, да.
Он, бачите, не можна. А то, мабуть, з салом там проблема.
Сало і м'ясо.
Сейчас, о, тут хороше сало і м'ясо, тут класне. Я знаю, тут на соломі копчене. І домашнє, саме головне домашнє. Оце домашня свинка. У вас домашня, на соломі копчена.
сто сімдесят.
М'яско сто сімдесят, дивіться яке.
Домашнє м'ясо, воно пахне.
М-м. Це домашнє. Бачите як?
Так вони ж смотря, чи вони підходять, чи подойдуть, чи ні.
М-м. Пішли далі.
Сальця доберіть добренько.
Сальця, а по чому ваше сальце?
сто п'ятдесят гривень. Робить.
Ще й по... А якщо я не куплю, а тільки поїм?
Та нічого страшного, що я кричать на вас буду.
О, ви не будете на мене кричати?
сто сорок, заберіть, останній кусок, я хочу додому.
Бачите, це точно домашнє, тут саме класне. Тут це розібрали.
Візьміть, це взагалі.
Хліба треба було ще взяти, батона. Ні, я не візьму.
Чого?
У мене грошей немає. Без грошей. Ну чесно, я вже всі потратила. Ну, ну я що соло це. Бачите, пізненько приїхала, все вже розпродали. Це отак. О, сало тридцять п'ять гривень. Зайшли і купили. Ні-ні, нема. Саме дешеве сало у нас на базарі. тридцять п'ять гривень. О! М-м-м. Зараз піду візьму батон і буду їсти сало. Таке тільки що попробувала смачне. шістдесят п'ять гривень. Так, вийшла я з того ринка, там є ті жінки кричать, злі, недовольні.